Президент України вручив їй звання народної артистки. Президент Туреччини особисто привітав телефоном, а влада окупованого Криму запропонувала прийняти російське громадянство. Як змінилося життя тріумфаторки після повернення з перемогою на Євробаченні? Далі в нашому ексклюзивному репортажі з першого київського виступу Джамали після Стокгольма. Успішні та знамениті. Жіночий глянець запрошує на церемонію нагородження Cosmo Awards дві тисячі шістнадцять. Уперше після перемоги на Євробаченні співає Джамала. Джамало, я тебе вітаю з перемогою! Завжди всі кажуть про те, що за лаштунками є ще психологічний тиск. І в твоєму випадку цього року цей психологічний тиск був чи не найбільший.
Завжди казали букмекери, Росія на першому місці. На мене тиснула Україна, ну хоча б же ж не подведи, знаєш, там не, не, не нижче Росії і таке інше. Дійсно, це дуже заважало. Дуже важливий момент. Всі і, учасники, які виконували пісні, вони дійсно робили пісні під цей конкурс. Так? Тут буде кульмінація, а тут щось там трапиться. І дійсно у Сергія був дуже, дуже сильний номер. Він був продуманий до, до якихось деталей. Тут він, і, тут він лізе, тут він співає, тут він рухається. Дуже, дуже багато у нього було всього. Ми коли стояли просто, знаєш, ну отак, просто рядом, е, за кулісом, він підійшов сам і сказав, що е, я тобі бажаю успіху. Я йому сказала: Сергій, я теж тобі бажаю успіху. Я просто уявила, як на нього вже почали тиснути. І вже, е, вже було складно їм навіть здороватись, коли вони проходили повз мене. Я, а я завжди казала «Здравствуйте!» Дуже голосно, дуже відкрито, посміхалась завжди.
Як зараз ти почуваєшся, зважаючи на те, що ну хіба що куклу Вуду, е, <laughs> дякувати Богу, не робили?
Зробили, може, зробили.
Тому що у російській пресі всіляко намагаються знайти щось, за що вхопитися, аби спростувати твою перемогу. Це і журі, яке ніби помилилося в одній з країн, це і глядачі, які нібито проголосували за Росію ліпше. Як ти до цього ставишся?
Мені це дуже неприємно, тому що всі виконавці після моєї перемоги Амір з Франції, Барей з Іспанії, Австралія, яка дійсно е, у нас була сама страшна боротьба, коли ми вже просто розуміли, що ми поряд, і вона мене привітала. Це було дуже щиро. Мені телефонували з Америки такі музиканти, що я просто мріяла.
Хто?
Мене
Ну, тебе привітав Джастін Тімберлейк.
Мене привітав Джастін Тімберлейк, мене привітала Лорін.
Президент України, президент Туреччини. А, <laughs> Мустафа Джемільов тебе підтримував просто у глядацькій залі під час фіналу Євробачення. Чиє привітання було для тебе найдивовижнішим?
Коли мені зателефонував е, президент е, Туреччини, е, я просто була дуже здивована. Але дійсно він висловлював те, що він дякує, що в перший раз тюркська мова прозвучала і вона перемогла.
Поїздка на Євробачення коштує немало. Вже озвучена цифра, твоя команда витратила три мільйони гривень. По-різному потім відпрацьовували учасники Євробачення, потім корпоративами, квартири закладали, машини продавали. Звичайно, ти повернулася з успіхом. Тепер концерти будуть продаватися, але зрештою гроші потрібно якось повертати.
Я насправді вважаю, що моя оця цифра три мільйони гривень, це скільки зараз примірно доларів?
Я навіть не знаю.
Ну, сто, сто тисяч, сто тисяч доларів, десь так. Мені здається, що це просто смішно. Для цього масштабу, для цієї перемоги сто тисяч доларів, oh my God. Це було зроблено не грошами.
Я можу уявити, як вболівали кримські татари. Тебе кримські татари в аеропорті зустрічали. Вони тебе дивилися як онлайн?
Вони вболівали дуже щиро. Я знаю, що зараз мама з батьком отримують дуже багато квітів. До них ціле, ціле паломництво. Приходять е, люди похилого віку, приносять е, пироги, приносять квіти. Вони казали, що коли я співала, вони просто стояли на колінах і, і, і читали дува. Це така молитва. І вона каже, що всі люди, навіть ті, які не, не підтримували Україну і які не поділяли моїх думок е, і мою пози- позицію, вони зараз помінялись. Ти знаєш, мені здається, що може це ненадовго, але це якось об'єднало взагалі Крим.
На ранок після перемоги на Євробаченні прокинулася іншою співачкою. Тебе зустрічали в аеропорті. Е...
Ти знаєш про цю зустріч?
Ну, я бачила.
Мене виносили, мене виносили, діти плакали, квіти, люди, просто руку мені, мені чуть не відірвали. Ти знаєш, це була як остання сцена з е, фільму «Парфумер».
Тепер ти народна артистка України, і з цим тебе вітаю. І переможниця Євробачення. Тепер гонорари мають зрости вдвічі, тричі? Треба.
Трішечки можна і підняти. Але е, я не відчуваю себе народною, міжнародною. Я просто співачка, яку ви е, знаєте, яку ви вже багато років е, бачили на своїх екранах. Я та ж, така ж сама, знаєте про це.
Про своє дівоче на світській церемонії телеведуча Марія Єфросиніна та співачки Ганна Завальська та екс-Асоль Катерина Гуменюк. Аню, справжній бебі-бум у вашій родині. У твоїй сестри рідної Аліни народилася друга дитина, тепер дівчинка. Тобто тепер у вас на двох два хлопчики і дівчинка.
Да, мы ждали эту принцессу. <laughs> Я очень рада, что нашу такую мужскую компанию уже разбавила девочка.
Аліна молодша е, сестра твоя, але вона тебе завжди обганяє. Принаймні у справах сімейних. Вона першою вийшла заміж, першою народила першу дитину, першою народила другу дитину. Тепер ти маєш доганяти. Ти думаєш про другу дитину, незважаючи на те, що перший син ще зовсім маленький.
Да, пять с половиной месяцев, но э, вот как раз это та, та сфера, где мы с Линой не соревнуемся. Я всегда априори знала, что она во всем будет первая. В этом смысле так точно. Клянусь, несмотря на то, что когда-то я давала тебе интервью и говорила, что не готова к детям, ровно через две недели я узнала о том, что я жду ребенка. Я надеюсь, что в этот раз будет не так, что все-таки э, малыш должен подрасти, э, и я думаю, тогда уже чуть попозже я об этом подумаю. Это все-таки очень тяжело, два ребенка подряд.
Вам з Аліною бабуся і дідусь, е, ваші батьки, дуже допомагають. Тепер буде бій, яку дитину маленьку вони будуть нянчити, тому що розірватися їм буде важко.
Ну, это такой большой детский сад, я это в перспективе вижу для моих родителей. Но у меня же тоже есть еще подмога со стороны Диминых родителей, так что как-то координируем, обходимся без няни, это точно, в, мо- в моей семье, да.
Катю, зовсім нещодавно ти на честь Дня матері переспівала пісню, яку співала у дитинстві, коли була відомою маленькою співачкою Асоль.
Моя мама лучшая на свете.
Чи а, отримуєш ти листи, а зараз це повідомлення у соцмережах від твоїх колишніх прихильників, які так само виросли, як і ти?
Да, конечно, очень много разных сообщений получаю э, и от старых моих поклонников, которые уже повзрослели, и от новых. Это здорово, это заставляет меня двигаться дальше, очень мотивирует.
Минулого разу ми говорили про твого відомого тата, який, власне, і вкладав в тебе гроші, коли ти була зовсім маленькою. Це один з найвідоміших донецьких бізнесменів, колишній депутат партії регіонів. Ти хотіла йому своєю участю у «Голосі країни» довести, що ти можеш ось так піти сама, без протекції, і спробувати перемогти. Перемогти не вийшло, але вийшло б достатньо довго затриматися у шоу.
Якісь відгуки стосовно твоєї участі у шоу ти отримувала від тата?
Да, конечно. Ну, во-первых, он же не знал, что я там участвую в «Голосе». И сначала он э, был чуть-чуть зол на меня, потому что я это скрыла. <laughs> Я это скрывала от него, и получается, что я врала. Ну, а какому папе понравится, <laughs> когда его ребенок врет? Но потом, э, на следующий день мы с ним встретились, и он меня обнял и сказал: доченька, я тебя очень сильно люблю, я очень горжусь тобой. И у меня просто камень с сердца упал, лед растаял, и, ну, в общем, все хорошо, и все так, как я и хотела.